Зима та двоколісні транспортні засоби – несумісні речі, чи якщо недалеко та акуратно, то можна. Заядлі велокермувальники не хочуть розлучатись зі своїми двоколісними транспортними засобами. Натомість, коли на дорогах ожеледиться, отримують білет в травмпункт. Отакої. Будь ласка, одягайте шолом та будьте обережні. Але є зимові велосипеди, зимова гума на звичайні двоколісні та суперпрохідна шипована резина на повнопривідні електровелосипеди. Ви уявляєте? Прилетів цікавий комент. Я працюю кур'єром вже два роки, пересуваюсь на велосипеді, повнопривідний, по тисячі шістсот на колесо. Мене ніяка зима не лякає. Пошук подібних транспортних засобів та опис в інтернеті в характеристики говорить нам про те, що потужність колес додається, і в результаті маємо максимальну потужність цього транспортного засобу три тисячі двісті ват. А категорія А один відкрита, а штраф три тисячі гривень, ну три тисячі чотириста, якщо бути точним, за керування без відповідної категорії або без посвідчення водія. До речі, виявляється, що у велорайдера водійське посвідчення відсутнє. Та він дуженько замислився тепер над доцільністю користування даним механічним транспортним засобом. Адже ми знаємо, що механічний транспортний засіб – це той, що треба оформляти та мати відповідну категорію водійського посвідчення. Це засіб, який приводиться в рух за допомогою будь-якого двигуна внутрішнього згоряння до п'ятдесяти кубиків, це категорія А один. Від п'ятдесяти та кількості колес це може бути і А, і Б один. А от з електродвигунами все трішки заплутаніше. До трьох кіловат не вважається механічним транспортним засобом поки що. Тобто усілякі моноколеса та електросамокати – це легкий персональний транспортний засіб, який оснащено та приводиться в рух виключно електротяговим двигуном потужністю до тисячі ват, з одним, двома, трьома чи чотирма колесами, який має максимальну конструктивну швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Та більш спритніші, низькошвидкісні, оснащені та приводяться в рух виключно електричними тяговими двигунами із двома, трьома або чотирма колесами, максимальна швидкість у діапазоні до рівня п'ятдесяти кілометрів на годину, споряджена маса не більше шістсот кілограмів. Це не механічні, але ж все-таки транспортні засоби. А от якщо ваш двох-, трьох- чи більш колісний транспортний засіб має електродвигун понад три кіловати, тобто три тисячі один ват, то це вже механічний транспортний засіб. І на такий Т З треба відкривати відповідну категорію в водійському посвідченні та отримувати державну реєстрацію. Отакої. А ви катаєтесь взимку на велосипеді? Що за погода? Вчора мінус двадцять, а сьогодні плюс п'ять. У вас теж таке?